Пора.
Гей, я Артур. Знаєте, що таке крінж? Це випустити своє відео майже рік після того, як ти його обіцяв. Але обіцянка є обіцянка. І я людина свого слова. У мене для вас є дві новини. Перша, я перейменовую свій канал. Відтепер я буду називатись Еней. Секунду, я загуглю історію Енея. Я називаюся Еней, тому що, як і він, я тільки стаю на шлях свого призначення, я сподіваюсь. І через цей канал, зокрема. Так само, як і він, я ще на шляху побудови свого Риму. Новина номер 2. Я щойно закінчив знімати найточнішу біографію Арестовича, з якої почнеться мій канал. По-справжньому. Цей канал не присвячений Арестовичу, знову таки я наполягаю. Просто я дав обіцянку, і я маю її виконати. Інакше я не чесна людина. А я чесна людина, я просто повільна людина. <laughs> Що тепер чекати від мого каналу? Це не буде лише біографія, лише інтерв'ю, хоча час від часу може бути і те, і те. У мене мільйон ідей для свого каналу. Серед них будуть і ті художні відео, до яких ви вже звикли. Навіть будуть сюрпризом маленьким. Досить часто. Ви побачите, якщо світло не вимикатимуть. Почнемо ми із біографії Олексія Арестовича, такою, якою ви ще ніколи не бачили. Такий фактчекінг, який мене багато часу зайняв, але просто через те, що ніхто в інтернеті його більше не робив. Я не перебільшую, це не клікбейт навіть. Чесна біографія Олексія в інтернеті ще не було. Я стільки цікавих фактів знайшов, ви не уявляєте, ви подивитесь на нього заново, любите ви його чи ненавидите. Сподіваюсь, це відео вам сподобається, там воно не буде лише присвячене Олексію. Умовно кажучи, його ім'я я буду використовувати для того, щоб підняти теми, які він піднімає, і подискутувати, наскільки вони є актуальними, зафактчекити їх і так далі. Головне, за рахунок цих відео я хочу поширити свою думку. Не про Олексія, а про загалом стан в Україні. І про її можливе майбутнє, в якому однозначно є місце і мені.
Це не ворожа позиція, я не обираю позицію одної з партій. В той же час я розумію і всіх, і розумію критику до кожного. І незалежно від того, любите ви його чи ні, після цього відео у вас сформується чесне враження про Олексія. І ви зможете його хейтити чи любити більш обґрунтовано. Відео вийшло довге, тому я вирішив розбити його на серію. Але почнемо ми зрештою з того, що я вже давно обіцяв. Це факт-чекінг Олексія. Це відео базується на сотнях інтерв'ю Арестовича, плюс небачені досі джерела з інтернету. Там я введу вас в контекст не лише Арестовича, я розкажу вам коротко про історію України, Путіна, історію протистояння ЄС і Зеленського. І все це чиста правда. То я після закінчення відео викладу текст відео у своєму Patreon, доступний для всіх, із посиланнями на джерела. Там же, якщо ви вже туди перейшли, то можете підтримати мене. Чому на Patreon? Просто тому що де мені ще його викладати? В Google Drive? В Patreon, можливо, його більше людей знайде. Отож так, коментуй кожне відео, мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. Окремим відео я буду на них реагувати, відповідати, спеціально на твій комент. І поширюй це відео, тому що більше ти його ніде не побачиш. Я дякую вам велике за вашу підтримку, що ви все ще зі мною. І принаймні залишіться і подивіться, що з того вийде. Я багато над тим працював, багато чого перевірив, багато чого дізнався і хочу з цим поділитись і з вами. Я зараз дуже натхнений з того, що я зробив, того, що вас чекає, ви навіть не уявляєте. Тож залишайтесь на каналі, ставте лайки, підписки і кличте друзів потім. На нас чекає велике майбутнє. Дякую вам. До зустрічі. А це був Еней. Я не знаю, чому це брофіст, я не підюбай.